Весна 968 року. Святослав Ігорович веде дружини через Дунай. Його мета не золото, а слава. Руси перемагають болгар, займають міста, і князь каже: «Не до вподоби мені сидіти в Києві, хочу жити на Дунаї, там середина моєї землі». Поки Святослав на Балканах, візантійці підбурили печенігів обложити Київ. Святослав поспішає на допомогу, рятує столицю. У цей час помирає його мати, княгиня Ольга. Після її смерті він ділить землі між синами, а сам повертається за Дунай у свій останній похід. У 970 році він розгромлює візантійців біля Аркадіополя, але незабаром опиняється в облозі під Доростолом. Руси б'ються 3 місяці. Такої січі на Русі ще не було. Візантійці вражені хоробрістю та виглядом Святослава. Імператор укладає з ним мир. Не зумівши перемогти Русь у бою, візантійці вдаються до підступу. Навесні 972 року біля порогів Дніпра їх чекає засідка печенігів. Літопис повідомляє: «І напав на нього Куря, князь Печенізький, і вбили Святослава, і взяли голову його, і зробили чашу з черепа, оковавши його, і пили з нього». Візантійці тріумфують. Але ж Русь жива. Святослав пішов, залишивши по собі славу воїнства Русі та державну мрію, яку в майбутньому здійснять його нащадки.